Це Кременець.
Я ще закрив. Це іспитання ноги. Тебе можеш перший. Я за тобою так понаблюдаю. Я не буду.
Не вийшло, дай ручку.
Помогите!
Не хочеш? Ну ладно, ладно. Я хочу, дай ручку, за мною пройдешся. Іди, давай ручку. Я.
Хоча ні.
Да я тебе тримаю, за ручку тримаю.
Точно не впаду.
Отак. А ми, а ми близько не йдемо до гори. Отак подивимося.
Ну, ладно, готова вже без ручки. Давай, папа. Без ручки можна?
А це Кременець, там стадіон. Так. Висока гора.